Розповідаю, як українські нотаріуси ускладнюють життя людям. В чому причина наших всіх бід. І заодно поговоримо, як не платити втричі більше там, де можна заплатити один раз. Сьогодні дзвонить вранці пан на реальній історії, каже, ви можете нотаріальний акт виготовити? Ясно, що можемо. Але для чого він саме потрібен вам? Адже нотаріальні акти, вони не є популярною формою завірення документів для України з Польщі. Бо ніхто не обирає в три рази платити перекладачеві. Каже, ну мені необхідно продати квартиру, а нотаріус відмовився приймати доручення. Кажу, може, у вас доручення невірно було підготовлено? Та ви ж його готували. Я здивувався не через те, що документ не хочуть прийняти. Я здивувався через те, що людина не просигналізувала, що наш документ десь не приймають. А пішла більш складною дорогою. Виготовіть мені нотаріальний акт, який в результаті в кількасот євро обійдеться. Через те, що його складає польський нотаріус. А значить, на підставі ваших українських документів, які мають бути перекладені на польську мову в присутності державного, присяжного перекладача. Бо нотаріус має впевнитися в тому, що він повністю покладає на вас, на себе розуміння того, що у вас є розуміння того, що ви підписуєте. Да? Зараз я поясню на прикладі, щоб не так складно виглядало. Це коли ви підписуєте умову оказіональну і вас за барки тягнуть до нотаріуса, а нотаріус каже, тільки з перекладачем прийму. А знаєте, що так буває? Бо часто тоді, коли вас вимагають умову оказіональну, в так званій, де ви прописуєте проти себе дуже багато пунктів, так? Зазначаєте, підписуєте цей документ при нотаріусі. То нотаріус розуміє, що ви кабальний контракт підписуєте. Бо за цим договором вам можуть щонайменше кауцію не повернути. Для того, щоб знизити з себе відповідальність, він каже, так, перекладача, будь ласка. Бо нотаріуса суть – це тільки завірити те, що ви збігаєтеся з вашим паспортом. Він має таку законну титул законний, згідно якого він має право, йому довірила держава під страхом утримання ліцензії, що він відповідальний того, що ви є. Так само з цих же причин не вимагають апостиль. Якщо вас в Україні будуть вимагати з Польщі апостиль, то точно знайте, що ви маєте справу з некомпетентним українським, нотаріусом чи юристом. Не хочу нікого образити, але, колеги, всі ми теж різного рівня фаховості буваємо. Я теж колись вчився.
Бо якщо ви щось не знаєте, то візьміть, навчіться, будете вміти, і як наслідок будете знати. Чи мати. Іншими словами, форма нотаріального доручення, вона приймається на 100%, на відміну від нотаріального акту. Бо для нотаріального акту потрібно другий раз пригласити перекладача, який буде сидіти, тоді, коли ви будете виказувати волю з того, що вам потрібно з українськими переведеними документами зробити. Нотаріус складе, це ви вже третій раз заплатите. І потім четвертий раз ви заплатите, коли документ, складений польською мовою, буде перекладений на українську мову. От і вся петрушка. А чому нотаріуси кажуть в Україні, що виключно нотаріальний акт? Що відбувається? Звідки ноги в цього ростуть? То я знаю. Бо я, ну, фактично, я живу в цьому. Ну, в цьому новинному просторі. І дана ситуація, знаєте, з чого береться? От нотаріуси, вам буде цікаво, хто знає, не дасть збрехати. Бо було засідання нотаріальних палат. Ще воно відбулося в червні 22-го року. Тоді, коли з першою хвилею мігрантів люди стали передавати свої повноваження, бо дуже багато людей виїхало за кордон, і треба було лишити там в Україні представників, які будуть розрулювати їхні поточні справи, там фірмовими справами займатися, до банку сходити, мобільний зв'язок продовжити. Це ж не я вигадав ці правила, що для того, щоб карточку отримати Київстару, то документи чуть ли не як для Приватбанка требують. Але в цій ситуації рішення треба давати таке, що ти даєш людині правильне, найкоротше рішення, таке оптимальне, де людина заплатить мінімум грошей, нервів і часу. Бо ж це ж треба ці процедури з нотаріальним актом, це мало того, що треба 300 євро людині видати. А це ще треба 3 тижні потратити на цю всю тяганину для того, щоб знайти вікно в нотаріуса, яке буде сопряжено з присяжним перекладачем тощо. Це ж якщо ви знайдете в своєму містечку присяжного перекладача. То було засідання нотаріальних палат в червні місяці 22-го року. І там нотаріальна палата з України, як профсоюзи два зустрілися, і профсоюз з Польщі, сіли разом всі поговорили. І каже, як уникнути того, бо ми зіткнулися з тим, що, по-перше, тоді сині бланки були, відмінили одразу. Там були ще певні нововведення, які уможливлювали цю передачу. В Україні кілька разів законодавство мінялося. І правильний нотаріус, він слідкує за знанням своєї нормативної бази. Колеги, не ображайтеся, я вам даю золоту пораду. Бо якщо ви хочете працювати з міжнародними документами, то вам достатньо лише увійти в комп'ютер, подивитися, що на рахунок цього говорить нинішнє існуюче законодавство, а не ті книжки в червоних палітурках, по яких вчилися в Деражні в 76-му році. Візьміть вивіску покрасьте, може справи по-інакшому підуть. Знаєте, що ми ще від нотаріусів часом чули? А мої діти тут знаходяться, а ваші там. А ваше, прошу панство, яка є до цього справа?
Нотаріуса суть яка: прийняти, що документ відповідає стандарту юриспруденції, звірити з особою і у вірний спосіб людині залагодити їхнє питання. Я не розумію цієї єзуїтської логіки. Ви наш час витрачаєте, ви ж людину ганяєте, ускладнюєте на етапи певні. Це вам задоволення приймає? Чи у вас настільки напружені графіки в тих міленьких містечках, що ви не маєте можливості увійти, подивитися в комп'ютері? То ми вийшли з цієї ситуації, тому що в сам документ ми внесли для вас кілька посилань на існуючі норми законодавства. І якщо людина приймає, до речі, класна ідея виникла. А якщо людина приймає документи від вас, то у відповідно процесуальній нормі ви і оформіть це. Але поцікавтеся з існуючим законодавством, бо зараз здебільшого буде все більше і більше міжнародних документів. А простим обивателям я можу в цій ситуації лише порадити, що не питайте дозволу, бо ризикуєте його не дочекатися. А якщо ви в маленькому містечку, то ми і на це питання знайшли рішення. Тому що люди часто, буває, передають на батьків, яким там, ну, 70 років бабця мусить піти підписати. Не бабця, жіночка, що ж, підписати та певні документи, але вона не має розбиратися в цьому потоці документів. То якщо є складнощі з нотаріусом, то ми просто підбираємо нотаріуса. І, до речі, така послуга лише 150 злотих коштує. Копійки. Але вона економить от стільки. В тих самих умовах може бути і юрист підібраний. Якщо нема на кого поручити, каже, мене такі родичі, каже, що лучше б їх, щоб не було. Ну, то ясна історія, що всі таких мають. То в цій ситуації ви можете винайняти, наприклад, юриста. А якщо нотаріус з клепкою, і це дуже добре, бо є дуже багато адекватних людей, які кажуть, в мене помічниця може бути, яка заповнює ці документи, я разове доручення на нього виписую, щоб вона від вашого імені могла підписати документ, там, який продовження оренди пая чи продаж нерухомості. А якщо потрібен так сильно нотаріальний акт, то ви, панство нотаріуси, можете цей нотаріальний акт в себе підписати, бо доручення, по якому передаються права, вони передбачають підписання нотаріального акту, власне, того, чого вам потрібно. Бо це засідання нотаріальних палат, воно носить лише між собою як рекомендативний характер. Це як два профсоюзи зустрілися, і один профсоюз до другого каже, як зробити так, щоб не було помилок? Бо люди в інтернеті, в Фейсбуку по грошам вибирають собі візит до нотаріуса, робляться документи задньою ногою. Ми дуже багато документів розвертаємо. То поляки кажуть, то будемо робити нотаріальний акт. Будемо рекомендувати, ви можете рекомендувати нотаріальний акт робити.
І тоді прозвучало питання на цьому вебінарі. Каже, так воно людині обійдеться втричі дорожче. Каже, а то що ви будете платити? Я навіть знаю того, хто питав. Так що тримайтеся, все є добре. Якщо що, то ми зараз для ваших нотаріусів ще, напевно, інструкцію запишемо. Па.